Всім привіт! Мене звати Діана, і я хочу кожного, хто подивиться це відео, зробити щасливим. Я б дуже хотіла, щоб кожен із вас мав змогу змінити спосіб свого мислення на той, який дозволить вам бути щасливим, радісним і задоволеним життям тут і зараз, без плекання надії про те, що колись настане майбутнє, де ви будете тою людиною, якою ви хочете бути. Все, що ми маємо, це зараз. Поки ви не усвідомите факт того, що ваше минуле і ваше майбутнє – це речі, які є абсолютно абстрактними, і ви не маєте змогу їх контролювати, а тим паче якось змінювати чи передбачати, ви не будете щасливою людиною. Щасливою в контексті абсолютного щастя і задоволення своїм життям, оскільки це те, для чого ви працюєте на своїй роботі, збираєте кошти, інвестуєте, заводите сім'ю, берете собі собаку. Вся ваша рутина побудована для того, щоб задовольнити ваші потреби. І це абсолютно нормально. Ви хочете бути задоволеним, ви хочете бути щасливим, ви хочете бути радісним, ви хочете бачити життя яскравими фарбами і відчувати світ так, наче він вас любить. Це абсолютно нормальні речі. І кожен із нас гідний того, щоб проживати той проміжок часу, який відведений нам на цій землі, саме в такому амплуа. І я розумію, що існує ряд причин, з яких ви не можете бути щасливою людиною. У кожного із нас є певний список параметрів, за якими ми визначаємо своє щастя і свою реалізованість в житті. Ви можете хотіти мати квартиру, авто, сім'ю, двох дітей і роботу. І це для вас буде критерієм щастя, критерієм людини, яка живе в задоволення і яка має те, що хоче. Або ж ваші бажання можуть відрізнятися від подібних. Наприклад, ви відчуваєте себе найбільш щасливим, коли не працюєте 24/7 або не сидите на одному місці, а постійно подорожуєте. Можливо, для вас щастя – це ходити по різним закладам, смакувати щось нове, відкривати для себе нові знайомства та нових людей. Або ж ви любите сидіти вдома, читати книги, запалювати свічки, медитувати чи дивитися фільми, серіали. Можливо, для вас щастя – це провести час з сім'єю, або ж піти в гори, чи поїхати на море позасмагати, або поїхати в Італію скуштувати нову піцу з аперолем. У кожного із нас критерієм щастя є щось своє, щось особисте. І ми всі різні, але природа в нас одна. І для того, щоб мати змогу досягнути цього щастя, ми маємо починати з основ. А ці основи, вони не викладаються в підручниках в школі, їм точно не навчають в університетах. Ці речі, які ніби закладені природою і є очевидними в нашому суспільстві, з тим темпом життя, який ми маємо, вони не проговорюються, вони не на слуху. І це найбільша проблема цього суспільства. Так, людство еволюціонувало, так ми розвиваємося з шаленою швидкістю, ми досягаємо неймовірних висот, творимо щось, що раніше навіть не вкладалося в голові. І це прекрасні відчуття, це дуже круто.
Але ми втрачаємо сенс в тому, що робимо щодня, і в цьому проблема. Що я маю на увазі? Кожного ранку ми встаємо і маємо певний план дій на сьогодні. Якщо це якийсь будній день, вірогідніше за все, ви маєте дуже швиденько зібратись на роботу, потім 8 годин відпрацювати, повернутися додому, потурбуватися про свою сім'ю або ж про себе і лягти відпочивати, якщо для цього буде час. А якщо ні, то залитися в ліжко геть стомленим і так по колу до п'ятниці. В п'ятницю, в суботу, в неділю у нас трішки інший розклад, але в цілому ви також маєте плани, ви їх будуєте відповідно до того, які можливості ви маєте. Але як часто ви задумуєтесь про те, що ви хочете зробити сьогодні або конкретно в цей момент? Поставте собі це запитання зараз і подумайте, чи робите ви саме те. На власному досвіді хочу сказати, що 90% часу я займалась не тими справами, які потребувала моя душа. І це були не ті справи, які хотіла б я робити зараз конкретно в цей момент. Я доволі багато часу ігнорувала свої власні потреби і той голос, який всередині мене намагався за рахунок негативних думок і жорсткої поведінки виправити мене і мою поведінку. Що я маю на увазі? Весь той список справ, які ви маєте на сьогодні, з дуже великою вірогідністю не відповідає вашим потребам. Справа не в тому, що ви людина, яка не вміє планувати або жити. Ні, якраз таки навпаки. Ми занадто сильно покладаємося на ту частину нашого мозку, яка відповідає за аналітичне мислення. Але окрім аналітичного мислення, наша природа ще здатна сприймати. І в основі сприйняття лежить така собі пасивність. Я знаю, що суспільство не любить пасивних людей. Ми дуже сильно картаємо себе за лінь, за бездіяльність, за відпочинок. І замість того, щоб просто, наприклад, лежати, читати книгу і насолоджуватися нашим часом без турбот, ми можемо доволі таки агресивно вести монолог всередині нашої голови про те, що замість того, щоб валятися на ліжку, краще встань, прибирай, закинь прання, попрасуй, нагодуй когось, зроби щось корисне. Ніби відпочивати це не є корисною дією. Але все якраз таки навпаки. Ви маєте позбутися звички запитувати у суспільства, а що для вас правильно і що ви маєте робити зараз. І так, це доволі складна історія, оскільки ми всі хочемо підпадати під певні критерії успіху. І ці критерії, вони зазвичай побудовані на різних зовнішніх факторах. Це історія про великі матеріальні можливості, про успішність в кар'єрі, в сім'ї і майже нічого про особистість і про власне самопочуття. Для того, щоб стати щасливою людиною, варто зрозуміти, що щастя, воно зсередини. Ви ніколи не матимете змогу дійсно отримати насолоду від життя, поки шукаєте ствердження власних бажань в зовнішньому світі. Так вже сталося, що ми були виховані таким чином і не навчені усвідомлювати істинну природу себе. А для того, щоб це зробити, ви маєте Обрати трішки інший спосіб буття, який полягає в тому, що ваша життєдіяльність не має бути в постійному режимі діяти. Що я маю на увазі? Є певні парадигми, яким ми слідуємо на щоденній основі, навіть не усвідомлюємо це. І я б дуже хотіла, щоб ми всі з вами мали змогу стати усвідомленими. Як це зробити? Насправді все дуже просто. Переважну більшість часу ви не помічаєте, як живете. Впевнена, що у вашому житті траплялись випадки, коли ви не помічали, як пройшов тиждень, рік, 5 років. Це режим існування, а не життя. Принципова різниця полягає в тому, що ваші дії відбуваються в такому собі стані автопілоту. Я розумію, що коли ми говоримо про процес зав'язування шнурків, автопілот є корисним, але ті моменти, коли ви не надаєте звіту своїм діям, дозволяють вашому мозку генерувати різного роду спогади і створювати таку собі атмосферу емоцій і думок, з якими ви, можливо, не хотіли б і не мали б взагалі зараз працювати. Наприклад, ви сидите за кермом, побачили якусь дівчинку. У цієї дівчинки була дуже гарна сукня. Ви згадали, що в схожій сукні були на побаченні, коли ваш хлопець вас кинув. В цей момент ваш мозок починає підкидати вам емоції, думки і відчуття, які ви переживали в той поганий для себе момент. І, відповідно, перебуваючи в стані автопілоту, весь ваш мозок має змогу бути зайнятим обробкою і переосмисленням всіх цих відчуттів і емоцій, які були створені за допомогою ось цього невеличкого моменту ностальгії, яку ви взагалі не хотіли б мати, оскільки для вас ці почуття є неприємними. Але далі ваш фокус уваги змістився лише на це. І протягом наступних 30 хвилин, а якщо гірше, то й декількох днів, ви будете думати про те, що було тоді, як ви себе почували. І таким чином всі ваші зусилля і вся ваша енергія буде направлена на ось цей спогад і на те, щоб розв'язати цю проблему, яку ви згенерували собі ж самі. Якби замість автопілоту, замість того, щоб просто щось робити за допомогою рефлексів, діяли з наміром, життя було б більш яскравим. Ви мали б змогу перед кожною своєю дією запитувати, чи дійсно ви цього хочете і чи це те, що вам потрібно, не дозволяючи в першу чергу своєму внутрішньому голосу продукувати якісь спогади з минулого або навіювати страхи щодо майбутнього, і будучи в цьому моменті, ви б насолоджувались тим, що маєте, і навчились би розуміти свої потреби. Таким чином, коли ви дієте з наміром, ви маєте змогу бути свідомим стосовно того, що відбувається саме зараз. Спробуйте, наприклад, щоранку чистити зуби, фокусуючись конкретно на цій дії. Наступна модель поведінки, яку варто переглянути на своєму шляху до усвідомлення, це аналізування. Як я і казала раніше, ми майже 24/7 використовуємо наше аналітичне мислення. Це одна зі складових нашого мозку.
Людина також здатна сприймати інформацію, сприймати її без критики і без упередження. Справа в тому, що не все в житті вимагає використання раціонального мислення, не все має піддаватися аналізу. Ми не маємо сприймати світ як той, де на кожному кроці необхідно вирішити якусь задачу, проблему, отримати відповідь на те чи інше запитання. Особливо, що стосується наших емоцій і думок. Їх не треба вирішувати. Ви не маєте ставитись до себе як до проблеми. Коли з'являються негативні думки, це не проблема. І це не те, над чим ви маєте працювати і фокусуватись. Для того, щоб мати змогу жити щасливо, ви маєте сприймати те, що відбувається довкола вас, не піддаючи це аналізу. Спробуйте зрозуміти, що світ – це не ворог. І ви не перебуваєте в ворожому середовищі, де на кожному вашому кроці з'являються певні випробовування, і ви маєте їх подолати для того, щоб вижити і видихнути. Все якраз таки навпаки. Поки ми використовуємо аналітичну складову нашого мозку, ми завжди шукаємо, за що б схопитися цього разу, як за виклик, і, відповідно, займатися вирішенням цієї проблеми. Ніби це є весь сенс нашого буття. Хоча все якраз таки навпаки. Замість того, щоб аналізувати, сприймайте те, що відбувається довкола вас, роззирніться, не бійтеся нічого не робити, не бійтеся цієї бездіяльності, безініціативності, яку ви можете відчувати періодично. Ви не маєте постійно щось вирішувати. Життя – це не задачка з двома зірочками, правильна відповідь якої вирішить всі ваші негаразди. Окрім автопілоту та аналізування, є ще декілька патернів поведінки, які ми використовуємо на щоденній основі. І одним з них є зусилля. Справа в тому, що впевнена, що ви всі знаєте про такий режим, як бий або біжи. Він першочергово створений для того, щоб первісні люди під час полювання могли вижити і, відповідно, здобути їжу для себе та свого племені. Наш розум підкидає нам спогади і відчуття, які ми переживали в схожих раніше станах. Шлях для подолання цієї тварини частково був створений за рахунок ось цих спогадів, які акумулювалися в його голові в цей момент. Далі ж, коли тварина вже була подолана, людина переходила з цього стану бий або біжи в свій звичайний спокійний стан. Ми не створені для того, щоб постійно бути в стресі. Людська природа розквітає і працює в спокійному стані. В цивілізованому світі зовнішні небезпеки минули, мозок почав фокусуватися на внутрішніх небезпеках. Це наші думки. Кожного разу, коли ви намагаєтесь перепрограмувати себе з апатії, депресії або хвилювання і починаєте звертатись до самої себе як до Той, хто зараз негайно має це припинити, коли ви кажете собі: "Я слабачка, скільки можна, перестань вже це робити з собою, чому ти не станеш нормальною, чому ти не будеш така, як всі", ви створюєте простір для того, щоб ваш мозок підкинув вам спогади з всіх ваших попередніх років, і, відповідно, замість того, щоб просто вирішити питання з конкретно цим моментом, ви стикаєтесь з купою емоцій, почуттів і відчуттів, які не мають ніякого діла до цього поточного моменту. Кожного разу, коли ви докладаєте зусилля для того, щоб вирішити якусь проблему, ваш мозок підкидає вам спогади. Ваше раціональне мислення згадує всі попередні моменти, коли ви були в схожому стані. Це було для того, щоб наші нащадки вижили. Зараз, знову ж таки, оскільки ми не маємо ніяких загроз, подібна дія спрямована на те, щоб вирішити ваші внутрішні проблеми. А це взагалі не є проблемою. Ваш стан, ваші емоції і ваші почуття не проблеми. Це те, що просто є. І ви маєте це прийняти. Відповідно, прийняття є протилежною дією до докладання зусиль. Ви маєте зрозуміти, що кожного разу, коли ви перебуваєте в стані, де відчувається втрата контролю, найкраще, що ви можете зробити, це відійти в бік і поглянути на все зі сторони. Тоді ви матимете змогу зрозуміти, що немає жодної причини для того, щоб бути наляканим цими відчуттями і подіями. Все добре. Світ не руйнується, нічого не змінюється, ви не втрачаєте ніякого контролю. Все так, як і було. Оскільки ми істоти дуже розумні, ви можете вирішення своїх проблем переживати протилежним чином. Замість того, щоб докладати зусиль і вирішувати їх, ви можете направляти всі свої сили на те, щоб ігнорувати цю проблему, що є також неправильним рішенням. Як часто в вашому житті бували моменти, коли ви стомлені безпричинно? Ви начебто не маєте сил ні на що. Таке трапляється, коли вся ваша енергія і всі ваші зусилля направлені на те, щоб ігнорувати певні думки або емоції. І коли ви фокусуєтесь на тому, щоб уникати цього, ви також перебуваєте в режимі бий або біжи. Але просто цього разу ви біжите замість того, щоб бити. Єдине, що ви отримаєте на виході з цього стану, це повна апатія і тотальне небажання щонебудь робити. Ви маєте прийняти факт того, що певні відчуття і емоції мають право на життя. Вони не є тим, від чого ви стаєте поганою людиною. Це просто емоції, це просто думки. Будучи свідомою людиною, ви маєте змогу наблизитись до цих відчуттів, подивитися на них і дозволити їм пройти повз вас.
Вийти назовні. Не затримуйте ці відчуття всередині, оскільки їх накопичення створює негативне середовище, в якому буде зростати біль і смуток. Наближаючись до цих відчуттів, ви дозволяєте собі бути свідомим щодо них, і вони таким чином зникають. В основі нашої щоденної життєдіяльності лежить три основних аспекти: автопілот, аналітичне мислення та режим бий або біжи, де у вигляді боротьби ви докладаєте зусилля, а у вигляді бігу ви уникаєте проблеми. Для того, щоб змінити ці три паттерни поведінки, ви маєте бути свідомим щодо того, що ви робите, діяти з наміром, старатися кожній своїй дії надавати звіт і сприймати кожну вашу дію як ту, що ви обрали. Окрім цього, варто сприймати світ таким, яким він є, не шукати проблем в будь-чому, на що ваш погляд зараз спрямовано. Світ не є ворожим, він є сталим, і всі проблеми і всі негаразди, які ви вважаєте на вас навалились, вони присутні тут лише через те, що ви так вважаєте. Ви дозволяєте собі бути жертвою, яка має проблеми. Відпускайте це, дивіться на все без критики, без засудження, не надавайте будь-якій події в вашому житті якогось значення, не асоціюйте їх з певними відчуттями і тим паче не дозволяйте своїм думкам бути вашими поводирями. І, звісно ж, вимикайте свій режим бий або біжи, переходьте в режим любові, насолоди від життя. Приймайте факт того, що ви людина, ви неймовірно різноманітна особистість, і все, що з вами стається, це нормально. Це не треба виправляти. Підійдіть до цього відчуття, пробуйте його відчути, але одразу після цього дайте йому вийти. Не надавайте значення тому, що відбувається в вашій голові 24/7. Цей безперервний потік думок є комбінацією нашого попереднього досвіду, нашого поточного стану і тих відчуттів та емоцій, які ви маєте. Думки самі по собі, вони просто є. Це не абсолютне значення і це точно не правильне рішення. Як звуки, які ви чуєте протягом дня, так і думки. Вони приходять до вас, певний час перебувають в вашому полі зору, а потім йдуть геть. Пробуйте сприймати весь свій внутрішній монолог як якусь мелодію, де є приємні звуки і не сильно приємні. Дозволяйте всьому цьому проходити. Дозволяйте собі частіше виходити з цього бажання все спланувати і досягнути чогось в стан отримання задоволення від вашого щоденного буття, оскільки ви не зможете налагодити все для того, щоб прийшов спокій. Спершу ви маєте знайти цей спокій, а вже потім все налагодиться. Всім гарного дня!